Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо строїти ферму. В тому відео ми робили дім на дереві, а в цьому в дім на дереві і будемо в другій комнаті робити ферму. Перед початком відео не забудьте підписатися, наша ціль п'ятдесят підписників. Ну а ми погнали! Летимо додому, і тут у нас таке ми робили в тому відео. За... Зараз будемо е, строїти отут е, таку кімнату. Так, я пришвидшу відео. Будемо строїти з таких самих матеріалів, тільки треба е, зараз построїти. Ми вже достроїли і, і далі треба нам з таких самих матеріалів е, робити стіни. Жовт, ну і такий самий ряд, жовтий, розовий, жовтий, розовий, щоб вони не відлічалися. Я би ще хотів зробити це для вовків в другій комнаті. Що ви думаєте по цьому? По цьому? Напишіть у коментарі, якщо ви хочете. І напишіть коментарі, яке мені робити наступне відео. Мені дуже буде цікаво почитати ваші думки. А ми продовжуємо. Я вже е, нарешті достроюю стіни. Ще чуть-чуть і все. Залазимо і будемо ставити двері. Треба зламати коврик, щоб поставити кам'яну плитку. Так, поставили. Зараз будемо робити забор. Все ми зробили і зараз шукаємо, де оці яйця. А от, де? Не можу знайти. А от. Беремо яйця курки. Зараз візьмемо. І дві штучки. Раз, два. І беремо далі. Далі беремо це бджоли, корови і вівці. Корови дві, вівці одна зробимо. Так, ставимо. І вівцю. Да. Все, ну їм трохи тісно.
Ну, якщо ви під цим відео наберете десять лайків, то я його, то я убільшу цю місцевість. Да. Нам ще треба. Що нам ще треба? Я колись забув, в... коли я хотів поставити. Е... А, точно, свиню. Одну теж ставимо. Так, тут місця вже нема. А, все, ставимо. Зараз їх треба нагодувати. І буде готово. Все, ми їх покормили. І йдемо. Хто додивився до цього відео, напишіть у коментарі, яке мені робити наступне відео. І усім пока!